Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Жанна, ваш психіатр здорової людини. Перш за все, хочу всім подякувати, хто долучився до коментарів в попередньому відео, хто виявив свою зацікавленість темою, яку я пропонувала, про порушення сепарації з партнером або партнеркою. Тож всім дуже дякую, і сьогодні ця тема буде мною освітлена. Дякую взагалі вам за будь-яку активність на моєму каналі. Все це дозволяє моїм відео просуватися Ютубом, тому, будь ласка, ви також можете зробити щось для просування корисного та цікавого україномовного контенту. Перш ніж почати говорити про порушення сепарації з партнером, як це проявляється, на що нам можна звернути увагу, чи можна це полагодити і таке інше, я хочу вас запитати, а от чи взагалі це треба? От чи треба розбиратися, да, там, в своїх стосунках з батьками, з партнерами, з партнерками? Може, можна жити, як жили, може так простіше і легше. Тому що насправді є чимало людей, яким видається, що так простіше і легше. Жили без психологів і далі проживемо, і все у нас буде нормально. А, то може не треба, да? То може от на що воно вам треба? Поставте собі кожен питання, знати, там, а що не так, скажімо, в моїх стосунках з моїм партнером чи партнеркою, якщо дійсно щось не так. Але тут я маю сказати таку річ важливу, можливо, вже десь казала, <laughs> ще раз скажу, що якщо ми розглядаємо роботу з психологом, з психотерапевтом як таку, що про дорослішання та взяття відповідальності за своє життя кінець кінців, тобто про цю саму відповідальність, а чи можна її набрати? Можна, але вона все одно настане. Навіть за ті вибори, яких ми не робимо, навіть за ті рішення, які ми не приймаємо, ми несемо відповідальність. І саме для того, аби не нести цю відповідальність несвідомо, не мати справи з тим, з чим ми не хочемо мати справи, щоб потім не казати, що от, ну, якось так сталося, якось так моє життя не склалося. Та? Це фраза людини, яка не бере відповідальність за своє життя. От для цього треба розбиратися, навіть якщо це складно і боляче. Ну, кому треба, кому не треба. Це, це вже таке діло. Да? А, власний вибір кожної людини. Отже, вводну частину можу закінчити і переходимо до е, сутності теми. Що таке взагалі А, порушення сепарації з партнером і звідки вона береться. Да? Як не дивно, вона береться не тільки з родини, ми про це вже поговорили в минулому відео, да? Тобто є якісь очевидні, очевидні речі, що якщо там ну, ніяк не можуть дитинку відпустити з родини, мама чи тато, то навряд чи така людина побудує стосунки з іншою дорослою людиною. Але якщо говорити саме про стосунки з партнером, там, де, в принципі, нам вже і батьки не заважають, а ми самі робимо щось таке, що призводить до от формування таких співзалежних якихось стосунків. Що нас взагалі до цього спонукає? Ідея про пошук своєї половинки. Ідея про пошук того самого ідеального партнера чи тієї самої ідеальної партнерки, яка стане для нас тим самим таким от люблячим всесвітом, що буде відгукуватися на кожне наше бажання, буде читати умовно думки, буде закривати наші потреби, втілювати мрії, в усьому підтримувати. Давайте чесно, кому б цього не хотілося? Кожному хотілося. Чому? Бо це наша, в принципі, така дуже-дуже рання потреба. І в хорошому розвитку подій цим всім мала займатися наша мама. Да, до трьох років бути таким люблячим всесвітом, бути такою чутливою. А далі ми вже виростаємо. Але так сталося, звісно, що не у кожного, не у кожної. І тому у нас така ідея, що от мама не закрила, тато не закрив мої потреби, я сама чи сам не закриваю свої потреби, не втілюю свої мрії, не підтримую себе, тому я буду шукати такого партнера чи партнерку. І ми вже входимо в стосунки з позиції своєї якоїсь неповносправності, неповноцінності. Серед жінок, ну, поширена історія, давайте так, може і не, і не про вас там конкретно, хто це буде дивитися, але це дійсно поширена така історія для більшості людей. Жінки шукають тата, такого опікуна, таку людину, яка буде закривати там фінансові, можливо, потреби, піклуватися, носити на ручках і ставитися фактично як до такої дівчинки коханої маленької дитинки. Чоловіки шукають люблячу маму, яка буде смачно годувати, у всьому підтримувати і ще й мозок не виносити.
Е, ну, є такі моменти, правда ж? Є. І це не означає, що в здорових стосунках цього прям не буде зовсім. Трошечки буде, як пише мій улюблений Отто Кернберг, що в здорових стосунках у нас є різні ролі. І коханців, і друзів, і партнерів, і мами та тата в тому числі. Але просто тут та роль в здорових стосунках, її буде, ну, небагато. Іноді тебе може твій партнер чи партнерка, умовно кажучи, взяти на ручки або піклуватися. А так, в принципі, ми виходимо з того, що кожен дорослий, кожен повносправна є людина. Але коли ми шукаємо людину для стосунків, дуже мало людей, хто тримає в голові те, що я є повносправна, повноцінна людина, яка шукає собі людину, аби бути поруч, аби разом нам було краще, ніж поодинці. Більшість все-таки шукає людину, яка так чи інакше закриє якісь потреби. І це вже е, така от е, перша сходинка у співзалежні стосунки. І до цього нас багато в чому підштовхує саме суспільство, ті книжки, які ми читаємо, ті фільми, які ми дивимося. Да, зараз вже це змінюється, але якщо ми подивимося, от у мене є, наприклад, там колеги мої, психологи, психотерапевти, які кажуть, там, дивлячись якісь картини двотисячних, дев'яностих, кажуть, боже, яка, яка дурня, яка взагалі токсична тут історія, яку ми колись вважали історією кохання. От навіть цікаво, а от є от у вас таке, що ви передивляєтесь якусь історію, яку ви там думали, що це супер романтично, супер прекрасно, дивитесь, думаєте, боже, який жах. От напишіть в коментарях, дуже цікаво буде про це з вами поговорити. Тобто ми шукаємо чарівного іншого або чарівну іншу. Є навіть така дуже непогана книжка про стосунки в пошуках чарівного іншого, щоб ви розуміли, що це не ваша там якась проблема, бо от ви така там непропрацьована якась особистість. Це проблема всіх людей, ми всі трошечки шукаємо того чарівного іншого чи чарівну іншу, допоки не зрозуміємо, що ну, левова доля нашої якби, закриття потреб – це самі самі. Да? Але тут інша історія. Якщо людина стає такою класною, гарною, як то кажуть, пропрацьованою, чи означає це, що мені не треба інша людина? Ні, це не означає це, тому що, знов-таки, є такий гарний вислів, що внутрішній шлюб, ну тобто гарні стосунки з самим собою, це прекрасно, але вночі ніжки не зігріє. Тому інша людина нам потрібна. Це також треба собі затямити, що здоровій людині, якщо потребуєте стосунків, це з вами все добре, все нормально, все чудово.
Так, і ми йдемо далі. Да, от, давайте трошечки поговоримо про родину, батьківську родину. Чи завжди, скажімо, от якщо людина вийшла з родини, де стосунки були токсичними, де батьки там билися, сварилися, зраджували, було насильство і інші такі речі, чи робить це дитину, сина чи доньку, прям приреченим на погані свої власні стосунки? І тут я хочу сказати, що от ні, друзі, у мене є купа прикладів і в роботі, коли, скажімо так, людина ця травмована, жінка або чоловік, але будує інтуїтивно, можна так сказати, на своїх якихось власних поглядах, ніхто того не вчив, ніхто в тому не підтримував, без моделі своєї хорошої родини, людина будує стосунки, які супер відрізняються від тих, які були у батьків. Так, там також є проблеми, в будь-яких стосунках є проблеми, це нормально, не існує ідеальних стосунків. Але чи можливо, не маючи хорошої, нормальної батьківської родини, побудувати свої хороші стосунки, ну, скажімо так, без там якоїсь тривалої терапії? Можливо. Чи можливо навпаки, родина класна, прекрасна, всі такі ідеальні, картиночка супер, з батьками стосунки супер, а от свої стосунки не складаються. Також можливо. Можливо, друзі. І тут навіть не йдеться про порушення сепарації. Іноді буває так, що, скажімо, та сама жінка чи чоловік, маючи суперкласний приклад своїх батьків, а просто довіряє людям і потрапляє в аб'юзивні стосунки просто через свою надмірну довіру до цього світу. Так також буває. Тобто це я про що? Про те, що нема панацеї. І всі ситуації різні, і всі люди різні. І навіть хороша, об'єктивна хороша. Ми тут не, ми не говоримо про ту родину, яка є е, ідеальною на картинці, ніби так, да, зі сторони, але насправді там є багато і аб'юзу, і пасивної агресії, дітей не відпускають з родини. І ми не про це говоримо. Ми говоримо про дійсно хороші, нормальні родини. Чи застраховані їхні діти від аб'юзивних стосунків? Ні, не застраховані. Тому може бути по-різному, і тому іноді так важливо з фахівцем, з психотерапевткою проговорити, попрацювати з тими поняттями такого от родинного сценарію. А як складалися стосунки в твоїй батьківській родині? Що там такого було?
І це не про те, що там психотерапевт оцінить маму чи тата і скаже, правильно чи неправильно вони жили. Це просто про те, що людині показати, дивись, оце було в твоєму житті, оце на це, на тебе впливає. Коли ми переводимо несвідомо, да, бо ми це всотували з ранніх дуже років, ми це всотували несвідомо, як та губка, так? Ми не можемо це критично оцінити. Психотерапія дозволяє критично оцінити ранній досвід і подивитися, а що там такого було. І далі вже людина постає перед вибором. Я буду робити так, як робили мої батьки, або я буду робити так, як вважаю я. І тут виходить, що немає сценаріїв поганих, добрих, правильних і неправильних, є сценарій мій і не мій. І дуже важливо, аби доросла людина не мавпувала якийсь навіть батьківський сценарій, який вважається суперідеальним, а от створювала свій, свою якусь історію, свою якусь особисту казку, так, можна так сказати. Тепер давайте поговоримо про ознаки порушеної сепарації. Як це проявляється в стосунках? Ну, перше, я тут взяла такі найбільш, ну, найбільш очевидні, найбільш такі виражені. Да? Звісно, що їх може бути і більше набагато, да? Є такі більш тонкі. В усьому оглядатися на свого партнера чи партнерку. А що скаже мій чоловік чи моя дружина? А чи дозволить? А чи відпустить? А чи схвалить? Тобто я, як людина доросла, не можу прийняти в своєму житті жодного рішення без схвалення мого партнера. І тут я хочу одразу зробити таку ремарочку, що тут не йдеться про те, що так, в парі люди мають приймати рішення спільні, але ті рішення, які стосуються їх обох. А тут йдеться про мої, наприклад, особисті рішення, що мені вдягти, куди мені піти працювати, там, з ким мені спілкуватися, чи щось таке. Да? Те, що стосується мене як особистості. І ніби як, якщо в мене є пара, то я маю все-все-все узгоджувати. І тут у нас виходять такі прекрасні в дужках історії, що а я не піду на цю роботу, бо мене чоловік не відпустить, він в мене ревнивий. І людина вважає це нормою, про це говорить, і навіть цим пишається. Або а я не піду там на умовну рибалку, бо мене дружина не відпускає туди. Да? Тобто йдеться про те, що одна доросла людина потрапляє в таку залежність від іншої дорослої людини. Ну, про це можна довго говорити, тому йдемо далі.
Страх засмутити, розчарувати, образити, травмувати. Я не буду цього казати моєму партнеру, бо його це травмує. Я не можу сказати своєму партнеру, що я більше його не кохаю, тому що його це розчарує. Я не буду проявляти свої умовно погані емоції, я не буду поводити себе як істеричка або як там плакса, якщо це про чоловіка, тому що я боюся розчарувати свого партнера чи свою партнерку. Таким чином, я не можу проявляти свої автентичні емоції, говорити свої справжні думки, тому що я боюся втратити якусь там картинку в голові значимої людини. Це також говорить про порушення сепараційних таких процесів. Фактично, ми сприймаємо партнера як, ну, батьківську якусь фігуру, бо дуже ж страшно засмутити, розчарувати, образити, травмувати батьків. Ну, це коротко, да? Про це також можна довго говорити, довго це розбирати. Далі, людина гальмує власну свою реалізацію, знов-таки через страх втратити партнера. Це трішечки не те, про що ми говорили в першому пункті, не про те, що чоловік не відпускає на роботу, тут інша ситуація. Тут про те, що, скажімо, я розумію, що хочу більшого, ніж мій партнер. Але я собі не дозволяю, скажімо, влаштуватися на іншу роботу, заробляти більше, або там проявити якісь свої здібності чи таланти, тому що я боюся, що мій партнер чи партнерка буде почувати себе ніби як на других ролях, ніби як в чомусь не таким успішним, і тому я цього робити не буду, аби мій партнер почувався добре. Це однозначно про порушення сепарації. Якщо людина відчуває, що поряд з партнером чи партнеркою не може проявляти свій потенціал, це є приводом подумати про ці стосунки. І останнє, про що я хочу сказати, на чому наголосити, підміна бажань партнера своїми і навпаки. Ну, давайте такий самий простий приклад. Я хочу з'їсти на вечерю піцу з вином, але якщо мій партнер цього не підтримає, то я не буду цього робити, ну, тому що да, і мені треба переконати мого партнера чи партнерку, що ти дуже хочеш піцу, і ми давно не брали там вина на вечерю. Я не можу собі дозволити свої бажання, якщо в мого партнера чи партнерки вони якісь інші. І тому мені треба маніпулювати, і мені треба, скажімо, там, щоб він того захотів або вона.
Або по-іншому це може проявлятися. Наприклад, у нас є якісь фантазії. Там, у чоловіка є фантазія, що він має своїй дружині все-все купувати, дарувати дорогі подарунки, а їй це, наприклад, не треба. Або у жінки є така фантазія, що вона має, будучи там працюючою, наприклад, людиною або і не працюючою, да, це не так важливо. Вона має підтримувати в квартирі чи там будинку ідеальний порядок, годувати е, стравами з трьох, е, обідами там, з трьох страв кожен день, а чоловікові це не потрібно. А людина вибивається з сил, вигоряє, роблячи те, що партнерові абсолютно не потрібно. А це е, фактично там у жінки такий тараканчик сидить в голові, який її змушує це все робити, або в чоловіка. А в партнера ми не запитали, що дійсно він очікує від цих стосунків, і чи воно йому треба, чи воно йому не треба. Тобто, да, от, важливо питати, але якщо ви запитали і почули, воно вам не підійшло, це не означає, що ви маєте це ну, надати. Да? І це також про сепарацію, що, ну, вибач, я не можу тобі цього дати. Тобто, мати можливість щиро відмовити своєму партнеру або партнерці, це також ознака здорових стосунків. Підбиваючи підсумки, друзі, здорові стосунки – це нудно і трудно. Правда. Правда, здорові стосунки – це нудно і трудно, тому що все треба проговорювати, про все треба домовлятися. Думок ніхто не читає, треба казати е, про свої бажання, треба проявлятися е, і все таке інше. Ну, тут я, звісно, трошечки вас провокую, іронізую, але такий такий момент є, що перебувати в своїх ілюзіях та фантазіях іноді здається легшим, простішим, більш звичним. Але е, якщо все-таки наважитися, подивитися, який же ж там спадок ви отримали від батьків і що відбувається в ваших стосунках з партнером чи партнеркою, і почати якийсь рух в цьому напрямку. Однозначно це призведе, ну, давайте так, або до покращення ваших стосунків, або до їхнього завершення, якщо ви зрозумієте, що, ну, ілюзії пішли, а крім ілюзій, скажімо, нас нічого більше не поєднувало. Так теж може бути, і це те, що людей реально стримує від отримання допомоги психотерапевта. Ми так класно жили, кожен в своїх ілюзіях, пішли до психотерапевта, розійшлися. Правда? Правда. Ну, про це також треба пам'ятати, тому я вас питала, чи воно вам треба, чи воно вам не треба. Тож, друзі, дякую за перегляд, ставте мені вподобайки обов'язково, підписуйтесь, поширюйте, коментуйте. І давайте триматися разом, будьте здорові, будьте в безпеці. До нових зустрічей. Па-па!